Доброго дня, шановні бердянці! Вас вітає Ольга Войникова, вчитель історії, і студент Києво-Могилянської академії Євген Татарівко. Сьогодні ми продовжимо розмову про декомунізацію міста Бердянська.
Якщо я правильно пам'ятаю, ця вулиця зараз називається Північна, а раніше вона називалась Морозово. Як я дізнався, громаді було вперше запропоновано назвати цю вулицю в честь В'ячеслава Чорновола, але громада відхилила цю назву.
Так.
Відхилила цю назву. Ну, виникає логічне питання, чому це сталося. Можливо, тому що наша громада не знає, хто такий Чорновіл. Можливо, вони не можуть пов'язати його діяльність, його ім'я з історією нашого міста.
Україна багата на героїв земля. Дуже багато патріотів проливали кров за те, щоб ми з вами жили у вільній незалежній державі. І нерідко платили найвищу ціну своє життя. Одним із борців за незалежність України був В'ячеслав Чорновіл, людина із важкою долею, яка все своє життя присвятила батьківщині. А колись він давав інтерв'ю і сказав такі слова: «Якби мене запитали, чи жалкую я про те, як склалося моє життя, про відсиджені сімнадцять років я б відповів ані трохи. І якби довелося починати все спочатку та вибирати, я б обрав життя, яке прожив». В'ячеслав Чорновіл був найавторитетнішим політичним діячем нашої держави. Він був шанованим у всьому світі, належав до надзвичайно багатогранного талановитого покоління шістдесятників. Разом зі своїми побратимами Василем Симоненком, Василем Стусом, Аллою Горською, Іваном Світличним він зробив нове покоління символ, ну, символ пробудження, прагнення України до волі. І цього свого вибору В'ячеслав Чорновіл не зрікся ніколи. Він є національним героєм України посмертно.
Я повністю з вами згоден, Ольга Сергіївна, і хотілося б зазначити, що В'ячеслав Чорновіл був одним із найактивніших учасників руху шістдесятників. Наприклад, четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він разом зі своїми друзями Стусом і Дзюбою виступили в кінотеатрі «Україна» проти арештів української інтелігенції радянської влади. І не раз за свої політичні переконання він був репресований. Так він у в'язниці сидів три рази і загалом провів у неволі сімнадцять років свого життя. Також можна зазначити, що за його книжки йому ем, Він став лауреатом. Я лауреатом як найкращий журналіст в світі, який захищає права людей, а від радянської влади він отримав нове ув'язнення. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році у Львові він почав видавати підпільний журнал «Український вісник». Це, можна зазначити, було позацензурний суспільно-політичний журнал, який висвітлював політичне життя в його реаліях. І, і також там друкувалися різні українські поети і розповідалася доля арештованих радянською владою. Потім у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмих роках, коли у Львові та по всій Україні почалися політичні мітинги, Чорновіл брав активну участь і був одним із найкращих ораторів на цих мітингах. Також в тисяча дев'ятсот, уже навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році він, він був одним із ініціаторів і ідейним натхненником створення Української гельсінської спілки. Це була опозиційна організація. Також можна зазначити, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він став членом Народного руху України. І вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він став незмінною, незмінним головою цієї, цієї, цього руху організації. Його політична кар'єра почала зростати, і в тисяча дев'ятсот дев'яностому році він зайняв місце у Верховній Раді. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він балотувався на президентських виборах, де зайняв друге місце, набравши двадцять три цілих двадцять сім сотих процентів голосів. Народний депутат двох скликань, дев'яносто четвертих і дев'яносто восьмих років, він зробив з Народного руху прогресивну політичну партію, яка на парламентських виборах в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році зайняла друге місце, набравши більш ніж дев'ять процентів голосів. І, але, на жаль, напередодні президентських виборів тисяча дев'ятсот дев'яностого року, двадцять п'ятого вересня, за нез'ясованих обставин в автокатастрофі під Борисполем загинула така відома людина, як В'ячеслав Чорновіл.
Ну, на мою думку, його вбили. Його вбили в русі, у дорозі, мабуть, на шляху до тієї іншої України, до тієї України, яку бачив В'ячеслав Чорновіл у майбутньому. А, знаєш, як колись сказав Михайло Грушевський, проблема України в тому, що нею правлять люди, яким вона не потрібна, чого не можна сказати про Чорновола. Його було вбито. Його було вбито так, як і вбивали всіх інших національних провідників. Від Івана Мазепи до Хмеля, від Симона Петлюра до Грушевського, від Степана Бандери до Світличного і Дзюби, і, вірніше, Стуса.
І я впевнена, що якби він залишився живим і став би президентом у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, то ми б зараз жили зовсім по-іншому. А якби той корабль під назвою «Україна» очолив капітан Чорновіл, то ми б, мабуть, би сьогодні мали б дещо іншу Україну. Знаєш, як сказала про нього Валентина Скачко, це правозахисниця, журналістка і член Ради товариства «Меморіал», це та людина, яка, я так вважаю, не виголошувала нічого аж такого радикального. Він просто був європейського плану людиною. Він прекрасно знав, що треба для України, що Україні потрібна демократія, що Україні потрібне визнання Голодомору, що Україні просто потрібна справедливість. А Чорновіл – це уособлення незламного духу. Він жив тим, у що вірив. Попри складні обставини, які випали на його долю, він був по-справжньому патріотом України. І дай нам Боже навчитися цьому у нього. Дуже хочеться, щоб ви, молоде покоління, яке сьогодні йдете у життя, дослухалися до його слів, до його, ну, взяли собі за взірець діяльність Чорновола. Це приклад для вас. Тому що саме у вашому віці, в молодості формується національна свідомість і справжні цінності і ідеали. От. І тому дай нам Боже, щоб світла пам'ять великого українця В'ячеслава Чорновола жила у нашій пам'яті. І саме тому я маю надію, що українське місто Бердянськ все-таки буде носити ім'я славетного українця В'ячеслава Чорновола. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, звичайно, назви вулиць мають носити не тільки чиїсь імена, це можуть бути і географічні назви, етнологічні характеристики якісь. Якийсь відсоток має бути тих людей, які тут народилися і зробили якийсь внесок, такі як Хавкін, наприклад. Да? А деякі імена мають бути, які зробили в цілому Україну кращою. Наприклад, дисидент В'ячеслав Чорновіл. Тому що ці назви, які так подобаються бердянцям, Абрикосова, чи Виноградна, чи Сливова, вони не мають ніякої цінності. Через десять-двадцять років від цих дерев нічого не залишиться, і вони втратять свою актуальність. А коли ми будемо через десять, двадцять, тридцять років йти вулицею, яка названа в честь Героя України, чи вулицею, яка названа в честь якоїсь видатної історичної події, і маленькі діти будуть запитувати, а чому ж ця вулиця так називається, то нам не соромно буде розповісти про минуле своєї держави, тому що е, наша батьківщина починається з рідного міста, з рідної вулиці, і нам не має бути соромно за те, як вона називається.